Планується випуск другої частини книг, другого тому. Рідні переживають, що там знову буде обличчя Вілкула.
Папірець давали оце помалювати, можна я теж, да, помалюю?
Це я малювала.
А, це ви можна, да, я помалюю?
Тільки люди можуть, тільки народна люстрація може щось зробити. Все остальне оці.
Хто саме приймав рішення про включення фото Олександра Вілкула до першої книги?
Чого оця людина опинилася на цій святій книзі?
Прийшов я сюди з метою гідного вшанування пам'яті героїв, чесного, без маніпуляцій, щоб пам'ять героїв зберігалася чесно та справедливо. Основна моя теза і незадоволення – це те, що Олександр Вілкул був зображений на першій частині книги пам'яті. І я, як брат загиблого, який дуже хоче бачити свого брата у другій частині книги пам'яті, незадоволений буде в тому, що ворог України буде зображений саме на книзі пам'яті. Підготував такий невеличкий перформанс. Це щодо політичного минулого Вілкула. Бачите, георгіївська стрічка. Георгіївська стрічка – це те, під якою символікою зараз наших героїв вбивають наші вороги. Ось, як ви можете бачити, це такий косплейчик закос на Януковича. І зараз ця людина на першій сторінці першої частини книги. Тож, чому він тут як ініціатор книги, а не як ворог України, який кликав все своє політичне життя сюди в Росію, не зрозуміло. І я вважаю, що руський мір нам не потрібен, і Кривий Ріг повинен бути без Вілкулів. Я за гідне вшанування героїв. Це моя основна теза. Я зробив звернення до виконавчого комітету Ради міста Кривого Рогу і в зверненні зазначив щодо своїх побажань. І також сьогодні я підготував питання до директора, якого зараз назначили. Наскільки мені відомо, вже було змінено два директори, це третій. Будемо задавати питання, будемо дивитися, що вони скажуть. Сьогодні також Надія Гайдук прийде, людина, яка не задоволена першою частиною книги, і буде висловлювати свою думку і незапокоєння щодо того, що її справжній герой знаходиться поряд з колишнім членом партії регіонів.
Я прийшла сюди за запрошенням Данила, братом загиблого Бійця. Планується випуск другої частини книг, другого тому. Рідні переживають, що там знов буде обличчя Вілкула, так як і було в першій книзі, що мене шокувало сильно. Ми прийшли до директора музею, просто обговорити це питання, позадавати йому питання деякі, ну, вияснити хоч щось для себе. Чого оця людина опинилася на цій святій книзі? Хто це вирішив так зробити?
Дозвольте вашу книгу, будь ласка.
Так.
На час видання книги директором був Мельник Олександр Олександрович.
Угу.
Коли я прийшла, ця книга вже була видана і вже її було, власне, розпочинали її відкриття. Тобто я не присутня була під час створення даної книги пам'яті. Жодних рішень стосовно конкретно цієї книги пам'яті мною не приймалося, тому про те, чому, якими мотиваціями керувався, власне, мій попередник або ж також управління культури, я, на жаль, не знаю.
Тобто це розпорядження прийшло з відділка культури.
Я не знаю. Це було до мене. Тобто я навіть вам не відповім стосовно чого і як так трапилося, бо я, власне, на посаді з квітня місяця, ця книга була надана вже в верстку ще, якщо я не помиляюся, до березня.
А чому звільнився попередник?
Знову ж таки, мені ця інформація невідома.
Ясно. Тобто ви нічого не можете відповісти мені.
На жаль, ні.
І планується друге видання, і також буде знову таки з Вілкулом?
Наразі другим виданням опікуємося не ми, ми збираємо лише інформацію як музей, а далі ця інформація буде передана в бібліотеки міста, які будуть якраз таки займатися видавництвом другої частини даної книги.
Угу. То ви нічого не можете нам відповісти, так? Да?
Ну, наразі ні.
Так.
У тебе є питання, так? Да?
Конечно. У мене все є. Так, можу, да, задавати питання?
Можна для початку я з вами хоча б познайомлюся далі.
Мене звати Данило Миколайович, я брат загиблого воїна Дениса Комара. Для мене, як і для всіх родин загиблих, дуже важливо вшанування пам'яті героя. А світло тут є?
Так, позаду вас.
Ага. Дякую.
Ось так странно Мельник звільнився різко.
По-перше, хотілося б дізнатися, чи буде моє звернення враховано при підготовці фінального варіанту книги?
Дивіться, в цю другу редакцію книги маю зауважити, що нею займаємося не ми. Ми збираємо виключно інформацію, яка потім буде передана для підготовки і видання другого тому книги.
Ну, тобто мені до них звертатися, правильно?
Так. Тобто, ну, музей брав участь лише при виготовленні першої книги пам'яті, наскільки мені відомо, а вже друга книга пам'яті.
Добре, тоді мені, будь ласка, дайте контакти, потім до кого звертатися далі стосовно цих всіх питань.
Добре.
І також, будь ласка, прізвище, ім'я по батькові та посада ваша.
Будь ласка, Коровенко Поліна Олексіївна, директор міського історико-краєзнавчого музею.
Це правда, що до цього тут працювало двоє інших людей і їх звільнили по якимось обставинам?
Яких саме двоє інших людей?
Ну, ви ж нещодавно заступили на цю посаду, і до цього до вас тут працювали люди.
Так. Ну, звичайно, люди, звичайно, працювали, звичайно, займали посади.
Вашим люди службові? Угу.
Я не знаю ні про які дивні причини їхніх звільнень. Тобто мені про це не говорили, і коли, власне, мене брали на роботу, просто зазначили, що люди вирішили далі розвиватися, далі працювати, далі будувати свою кар'єру.
Добре. Чи відомі вам прізвище, ім'я там людей, які працювали до цього, і чи де можна їх дізнатися?
Ну, власне, Мельник Олександр Олександрович — це був мій безпосередній попередник. І Зінов'єва Ірина Юріївна — це мій позапопередник. Також все чудово, власне, працює, наскільки мені відомо.
Мгм. Так, друге питання. Чи передбачено правом заявника ознайомитись з фінальним макетом книги до її друку з метою перевірки достовірності поданої інформації за запобігань спотворенню?
Дивіться, знову ж таки, я не займаюся виготовленням книги, тобто це також питання не до мене.
Це теж питання до них, правильно? Угу. Добре.
Ми зараз лише збираємо і накопичуємо цю інформацію.
Хто саме, нагадайте ще раз, займається цими питаннями? Юрвідділ якийсь, прізвище особи, хто це?
Це не юрвідділ, це 100%. Наразі у нас була вказівка лише поки що збирати інформацію від нашого управління культури і все.
Бібліотека. Ну, куди ви Тобто, куди ви передаєте, ще невідомо.
Поки що ми нікуди не передаємо, поки нам ще ніхто не сказав про це.
А до цього куди передавала?
Ми не передавали ще. Ця інформація перша книга видавалася так, вона видавалася в музеї, вона нікуди не передавалася, ця інформація.
Ну, а перша книга, частина, яким?
А от стосовно виготовлення другої книги, другого тому, ще наразі у нас не було вказівок, куди саме ми будемо передавати інформацію. Тобто ще йдуть розмови про те, хто її буде виготовляти.
Ну, на прикладі першої книги, куди, в які підстанції після вашої першої? Це ваша перша підстанція, правильно? Збір інформації. Далі, куди подавалась книга і її далі.
Перша книга виготовлялася в музеї, тобто музейні працівники її створювали. Але знову ж таки зазначаю, що це було не при мені, тому я не знаю, яким чином вона виготовлялася, які аспекти її створення були, власне, тоді залучені, якими інструментами користувалися. Я вам на ці питання просто не зможу надати відповіді, бо мене фактично не було присутньо тоді, не то що на цій посаді, навіть у місті.
Чому в попередньому виданні книги пам'яті було розміщено фото живої особи Олександра Олександра Юрійовича Вілкула, який має проросійське політичне минуле, зокрема, обіймав посаду віце-прем'єр-міністра в уряді Миколи Азарова, був народним депутатом України від Партії регіонів, яка публічно підтримала проросійський вектор розвитку України, протягом своєї політичної кар'єри просував російські наративи, включаючи з використанням символіки Георгіївської стрічки, що зараз асоціюється з агресією проти України.
Ще раз зазначаю, під час створення даної книги я не була при посаді, я взагалі не маю жодного, навіть якогось косвенного відношення до створення даної книги. Тобто я взагалі не знаю, чим керувався автор, я не знаю, які були аспекти виробництва цієї книги. І, на жаль, мені невідомі механізми, якими ця людина потрапила до книги.
Угу. Добре.
Тобто, ну, я не знаю, на які питання вам стосовно книги.
Ну, ви будете відповідати все одно, вдруг ви знаєте ж все ж таки. Я поставлю всі питання, тому що ви ще будете реєструвати це звернення, я вам приготував його.
Я вам добре, якщо вам зручно.
Хто саме приймав рішення про включення фото Олександра Вілкула до першої книги? Прошу зазначити мені, надати прізвища, ім'я по батькові та посаду відповідних осіб.
У мене інформація відсутня.
Здобудьте, у вас буде на це час.
Яким чином я вам її маю здобути?
О, є архів історії працівників, багато. Ну, у вас же це ж музей, розумієте? Ви ж музей історії, а те, що відбувалося тут, це історія ж до цього, розумієте?
В сенсі музей. Ви маєте на увазі, що наші науковці мають зафіксувати кожен.
Не ваші науковці, маю на увазі, що люди, які тут працюють, вони ж знають людей, які тут були, правильно?
А хто? Які? Добре. Ну, тобто, тоді вам треба ставити...
Були офіційні заяви звільнення, це все ж офіційно також робиться. Це можна подивитися.
Де ви хочете, щоб я вам це зараз переглянула?
Ну, от людина звільнюється, вона ж повинна написати заяву про звільнення і так далі.
Ну, заяву, добре, мій попередник написав заяву про звільнення. Ви думаєте, він вказав, по яким причинам в книзі знаходиться зображення?
Ні, ви надайте інформацію стосовно них. Тут написано їх посади.
Дивіться, знову ж таки, заяви стосовно звільнення директорів комунальних закладів мають міститися не тільки, власне, в закладі, а й ще й в нашому управлінні культури, куди я вам, знову ж таки, раджу звернутися стосовно цього питання.
Ну, я туди і звернусь, добре.
Ну, тобто, от, власне, там вам краще буде добути цю інформацію.
Ну, все одно ви теж це все.
Ну, в мене немає заяви про звільнення мого попередника, вибачте, я з ним навіть не знайома особисто.
Ну, так і напишете відповіді. Що ви зараз. Чи визнано зазначене включення помилкою, чи проводилось службове розслідування щодо розміщення Ось далі.
Наскільки мені відомо, ні.
Чи планується випуск оновленої редакції книги з відповідним виправленням цієї помилки?
Наразі я не знаю стосовно фінансування даної книги, як це взагалі, чи буде, чи не буде. Це знову ж таки питання до того, хто буде новим редактором других томів і чи є фінансування на те, щоб видати нові книги. Це питання, на жаль, знову ж таки не до музею.
Угу. Я так розумію, вам невідомо, чи буде в новій книзі пам'яті зазначено, що у попередньому виданні була допущена помилка, публічну якусь помилку, яка ви... Коротше, ви не знаєте, да?
Вибачте, хотілося б вам чимось допомогти, але ні.
Просто ця помилка викликала дуже сильне обурення.
Я бачила резонанс і знову ж таки.
Ну добре. Відповідь прошу надати у потрібні сроки, це 15 або 30 днів, згідно статті 20 та 40 Закону України.
Угу.
А це що давали папірець? Що?
Що?
Папірець давали оце помалювати. Можна я теж, да, помалюю?
Це я малювала.
А, це ви можна, да, я помалюю?
А, будь ласка.
Це я вирвала просто з книжки, що він мені так надоїв тут, що я просто вже в мене суди не реагують, тільки люди можуть, тільки народна люстрація може щось зробити. Все остальне, оці чиновники, які
Так, що тут?
прикривають друг друга, тут правди не доб'єшся ніякої. Це зрозуміло, що це? Це каска, він же ж на передовій, у <laughs> мене так вийшло, вона військова каска. Я там намагалась, пропонувала йому зустрітися на зоні бойових дій, але він і там не боїться зі мною зустрічатися. Просто нервую, можна було краще намалювати. Ну,
Та нічого.
Зрозуміло, що для вас ця тема щемка.
для мене це дуже болюча тема. Він стільки зла мені зробив, що це ви не уявляєте. Я не знаю, як я ще жива до сих пор.
Значить,
Уявіть собі, Іл-76, да, загинули хлопці. Він іде і співає російські пісні «Идет солдат по городу». Так, все, я не буду переживати зараз, я спокійно. Ми зробили спротив так, що мене навіть в Скабєєві показали, які ми погані, як ми реагуємо нехорошо на російські пісні, і це вже 15-й рік.
насправді це круто, насправді це дуже потужно, тому що наша, напевне, одна із цінностей України – це те громадянське суспільство, яке виховано. Ще й козаки в 16 столітті показували, де раки зимують всім, кому можна.
Так, візьміть потужно, де зробили Народ зробив, да, люди. І це саме потужне місце. Сюди всі йдуть. З усіма питаннями. Зараз йде війна. За полонених, за все сюди йдуть. Це не робила влада.
Ще один прикол. Дивіться. По наростаючій політичне минуле.
А так моєму сину ламали пам'ятник двічі.
І
Боже, жах.
Бачите?
у мене прапори ворували.
Двічі отак кидали нам хреста. Ну, я розумію, що це питання не до вас, вами прикрились просто. Ну, хоча б з когось ми починаємо, треба це питання розкручувати. Ми намагались до суду звертатися.
Просто пізно я проснувся. <laughs> Пізно я проснувся просто.
А? Да.
Да, треба раніше було.
Уже збитий літак, уже загинули хлопці, уже Крим відгризаний.
Сьогодні у нас 4.08.
Іде трансляція, і показують Москва, сидить Гундяєв, сатана, стіл буквою П, і перед ним танцюють в українських строях наші дітки. Виявляється, це дітки з нашого Горицвіту, 44-й квартал. Як ви думаєте, я не знаю, як це все, от, я не знаю, чи мене Бог до сих пор береже. Мабуть, для того, щоб це все розказати.
Так, якась відповідна печатка щодо отримання.
Це, мабуть, була
Щось таке.
Зараз
благодарність за те, що вбили наших дітей, да?
І також
це ми зараз реєструємо.
і дуже достатньо головне питання. Якщо ця книга офіційна, всі анкети, що подаються, і інформація, вона офіційно реєструється?
Так, вона зберігається у нас. У нас заповнюють анкети, але, ну, що мається на увазі, знову ж таки, офіційно реєструється. Сам факт того, що люди приходять і підписують, що вони дають добровільну згоду, він, власне, у нас фіксується як те, що нам цю інформацію передали. Також, якщо люди просять, то ми можемо оформляти це, відповідно, так само, згідно до наших уже музейних правил. Але
Яким чином відбувається саме?
зараз люди приходять, заповнюють анкету, відмічають, що вони згодні на передачу добровільно даних, і тобто у нас зберігається, залишається.
Це я знаю. Добре, а яке офіційне підтвердження потім, ну, як це відбувається офіційно потім? Який штамп ставлять або...
Ну, зазвичай нас люди просто, в принципі, не просять, але ми можемо зареєструвати, знову ж таки, як надходження, можемо зареєструвати як надходження інформації, тобто у нас є відповідні музейні бланки, можемо, знову ж таки.
Ну,
Ну, тобто люди далеко не завжди ми пропонуємо, але якщо люди...
люди не просять, а ви просто ж виходить, що мені ніхто не пропонував.
Ну, я не знаю, <laughs> як так трапилось.
Вам пропонували зареєструвати анкету, коли першу книгу?
Я взагалі не хотіла публікації. Я просто пожаліла бюджетників, яких просто нагнули для того, що мені визванювали, визванювали, будь ласка, а можна, дайте інформацію. Я сказала, кажу, інформація є в інтернеті.
Тобто вашу книгу теж не реєстрували?
Тобто я відпустила це питання, тому в мене нема претензій саме до викладення матеріалу. Тобто я просто, ну якби я ж кажу, я не перепровіряла. Хоча від інших мам деяких чую, що інформація, ну, не завжди правильна, правдива і так далі.
Угу.
Ну, я так зрозумів, що офіційно не реєструються анкети, тобто.
Ну, тобто люди приходять, надають нам інформацію, і це вже якби в нас вважається, що якщо людина захотіла, добровільно підписала згоду про передання інформації, то це вже у нас воно висвічується і воно зберігається. Але якщо хтось попросить, затребує, щоб ми знову ж таки підтвердили, що така інформація була надана, ми, звичайно ж, не відмовляємо.
Ну добре, я почув вашу відповідь. Це питання я не зазначав в реєстрації.
Угу.
Думаю, зря я не зазначив. Можна було б записати, я можу дописати, да?
Ну, напевне, я не думаю, що лист.
Ну, подивимось. Ну, вибачаю за таке оформлення. Це спонтанне питання, я забув його зазначити. Тримай.
Угу. Так. Це все наше, не? Я так розумію, да?
Ну, я зараз я собі теж напишу для того, щоб підтвердили офіційно. Ой, зараз.
Вірите, в мене книга 2 дні стояла в домі, її принесли без мене. Я за нею не ходила, її просто привезли додому.
Угу.
Я не могла її відкрити. Я просто не знала, що там це обличчя. Обличчя, від якого мій син захищав Кривий Ріг. Він віз тітушок, а мій син стояв біля міськради, чергував, щоб не зняли український прапор.
Якби то Голякова.
Як я можу? От прийде мій син, да? Зараз прийде, скаже: мама, а хто це в нас в хаті? <laughs> Що це таке? Ну як я не знаю, я вже зверталась до всіх, ну люди кажуть, ну що робити? Ну це не можна допускати далі, ну нельзя. Ну вони думають, що в людей коротка пам'ять, що всі... Я хотіла з ним зустрітися, я думала, ну мало ли, ну дурачок, ну може скаже, ну вибачте, ну я не зовсім розумів, що я робив, да? Ну хоч якось, ні.
Сьогоднішня зустріч була не такою, як я очікував. Директора змінили, до неї питань, по суті, ніяких неможливо було поставити. Наступна підстанція – це люди, які мені будуть надавати ці відповіді. Тож тримайтесь, я до вас йду. І якщо ви не надасте обґрунтованих відповідей, ви будете нести за це відповідальність по закону України.